Вартість навчання по курсу «Все про ТОВ» 12 тисяч гривень. Можна придбати курс в записі. Нещодавно він у нас закінчився, теж кому пощастило, той був присутній наживо. Зараз курс тільки в записі. От, і ведення ФОПів, теж вмію особисто, я писала курси. Курс по ФОП, він 24-го року запису, тому зараз він по знижці. Поки його не перепишу, не оновлю. Ну, там що, там розміри податків змінилися і військовий збір додався у 25-му році, то все решта без змін, все так само. Тому саме його за 4 тисячі гривень зараз пропоную. Буде оновлений, то буде 8800, це була така його попередня вартість із минулого року. Тому, коли він буде переписаний, побачимо, не знаю, скільки він буде коштувати, тому що там базова інформація, як вести взагалі від реєстрації до припинення ФОПів, виходить на спрощеній системі оподаткування і додаткові такі бонусні модулі, наймані працівники, як вести облік найманих працівників, і загальна інформація по тому, що таке ФОП на загальній системі оподаткування. Ну, така загальна, але ж базова, щоб розуміти, що це воно таке.